Я заряджаю людей, люди заряджають мене. Все, типу, на цьому тримається мій світ. Бог дав, там є мати, яка поряд, побратими, які все весь час моніторять мій стан. Мені приємно і багатьом, я здається так, що просто посидіти, пожартувати. Я можу пожартувати про людину, у якої немає кінцівки. Тому от саме іронія, це, здається, те, що у нас вже в крові, тому що, ну, давайте згадаємо України. Ну, коли у нас були добрі часи такі, щоб спокійно, то Майдан на Майдані повело, і ще дві війни, і ще корона. Ну, типу, тільки жартувати. <laughs> Тому якось, мабуть, це у людей укоренилась, типу, оця от здатність, як ото про Харків кажуть, залізнобетонне місто, от таке у нас і народ, залізнобетонний. Депресії, звісно, були, звісно, я не така ж людина, як і інші, і заганяюсь. І якось ти дивишся, і стільки коштів ушло, і стільки зусиль ушло, і на це, і потім повертатися. Я хотів повернутися у військо, ну, до своїх побратимів. Я повернувся, і що я? Я інвалід, я нікому не потрібен, це пройдуть роки, а ну, побратими кажуть зараз так, а будуть вони потім так казати, а буде моя родня до мене так ставитись. На жаль, нам від самотності нікуди не втекти, і чомусь так склалося, що є теми, які ти все одно не будеш там розмовляти з мамою, з близькими, там, з родньою. От якщо знайти оцей от момент, оці спроби бути новим, ну, як для себе відкрити нову свою грань, оце і вдохновляє. Плани – це от стати на ноги. Така міні-мрія – це от спокійно собі писати, щоб тихо, спокійно було. Ну, я сподіваюся, що там зможу раніше поїхати в Харків, побачити там побратимів, знайомих.